Всім привіт! Сьогодні неділя, і це означає, що скоріш за все у нас новий анонс з BlackPack. І у нас це не у мене і BlackPack. Тепер це у мене у сані. І у Блекпе, тому що цей продукт був ідеєю Сані. Скажу вам чесно: ні я, ні BlackPack не розуміли, нафіга воно потрібно, але саме про цей продукт дуже багато друзів нас запитували вже декілька років. І от, коли Саня сказав, що я хотів би зробити такий продукт, я здивувався і не зрозумів навіщо. А потім він взяв і придбав собі такий продукт від іншого виробника. І ми зрозуміли, що з цим треба щось робити. Тож зараз перейдемо до Сані, і він розповість про що йде мова. Друзі. Я ходжу Сіті 2 постійно, але одяг я постійно міняю, а сумка одна і та сама. Та й на грудях вона випирає, особливо взимку. Я побачив, що взимку багато моїх друзів носить сумку через плече. І так як у Blackpack такої сумки не було, я вирішив придбати щось інше і спробувати походити з нею. Та й підписники не раз питали стосовно того, що коли ви створите таку сумку. Я обрав ту, що мені підійшла більш-менш, і зрозумів, що такий формат нерідко зручніше для повсякденного використання, особливо, коли ти займаєшся бізнесом. І постійно лізеш за грошима, ручкою, смартфоном і так далі. Але друзі, придбана сумка не задовольняла мене по якості та по функціональності. Тому я запропонував BlackPack зробити сумку такого формату тільки з нашими якістю та фішками. І от вона: Everyday Bag, чи EDB. Перед тим як ми перейдемо до розгляду сумки EDB, я хотів би по-перше подякувати компанії Blackpack за весь час з моменту повномасштабного вторгнення, які вони допомагають Україні, допомагають військовим. Бо це дуже великий вклад. І якщо б кожна компанія робила співрозмірно своїм силам такий вклад, то мені здається, життя стало б набагато краще. Окрім того, що з самого початку вторгнення Blackpack виробляли продукти для військових безкоштовно. Зараз ми розпочали нормальне звичайне виробництво, і таким чином ми і надаємо місця для працівників, і створюємо класні продукти. Ну і при цьому все офіційно сплачується в казну України. А також інколи у нас є і додаткові збори для ЗСУ і навіть спеціальні продукти. Згадайте сумку перемоги. Тож це просто ліричний відступ. Нагадую вам, що дуже важливо допомагати Збройним силам України. Це зараз найважливіше. По-друге, хочу сказати, що всі наші продукти, продукти вже більше року створюються не просто на папері, не просто на око, а в комп'ютерних програмах. Розраховується, щоб вони витримували те, що потрібно витримувати, щоб вони були красиві. І це насправді трішечки полегшує процес виробництва, тому що тепер не обов'язково кожен раз щось шити. Можна створити віртуальний концепт і подивитись, як це буде виглядати. І по третє, окрім цієї сумки, у нас сьогодні буде ще невеличка інформація в самому кінці. Ну що ж, як сказав Саня, мета була зробити дуже якісний і при цьому. Функціональний продукт, і я вважаю, що нам вдалось, як і всі наші продукти. Сумка в першу чергу повинна бути надійною. І дібішка зроблена з п'ятисотої кордури, підклад тут стоп, блискавка. YKK, фурнітура YKK і вуджин. Розміри сумки 26 х на х 8 на сумарний об'єм 3,5 літри і вага 330 грамів. Але здається, це не наш підход зробити просто звичайну сумку, тому вона підходить не тільки для носіння. Через плече. Так як я вже й сказав, в неї є фішки, і як завжди, вона у нас не тільки для одного типу використання. Так, основний принцип це носіння її через плече, але ми її зробили і для байкерів, і для людей, які працюють в охороні, та також для шанувальників і Угу. Тож давайте про все по черзі. Ну, по-перше, і можна носити за ручку. Ручка офігезна і зручна. По-друге, коли ви використовуєте її як звичайну сумку, ви вішаєте її через плече за допомогою зручної лямки, яка знімається, якщо не потрібна, і на якій є новий фази. Стиксти зі зручним регулюванням довжини. По-третє, вона дійсно підійде для батірів. Для цього ми зробили спеціальну лямку, яка надягається на ногу, щоб сумка була зафіксована під час їзди і не заважала. Четверта, вона підійде для людей з власною зброєю. Це і військові, і охоронці, і багато інших. І останнє тут є ще два модулі для поціновувачів і DC, щоб організовано носити все, що потрібно, але саме тоді, коли потрібно. Тобто ці модулі можна легко встановлювати і знімати. Так, ну давайте трішечки пройдемось по самому продукту. По-перше, вона доступна одразу. В трьох кольорах: от такий класичний чорний, також є кайот, і сіро-зелений чи сірий хакі. Ми її не робили просто прямокутною, як більшість таких сумок, хоч це і просто, але це не красиво. Тому у неї є унікальна форма, яка схожа на інші наші продукти. А також ця форма дозволяє носити її як прив'язною до ноги, коли ви їдете на мотоциклі чи через плече, так щоб вона нормально прилягала до тіла, тобто, щоб це було зручно. Ну і також це просто. То виглядає дуже прикольно. EDB дуже функціональна. як ми вже сказали, її можна використовувати в різних сферах і навіть носити по різному. Але також тут є, наприклад, отака от зона з моле із гіпалону. і просто дизайнерський елемент, але сюди можна повісти, наприклад, якісь карабіни. Також є зона для патчів. Можете їх використовувати, можете ні. До речі, наша лінійка патчів буде розширюватись. Також, так як ця сумка носиться не в рюкзаці, вона завжди зовні. Щоб вона не звніла, ми зробили отакі от хляб. Стіків і все тихо. Ну і додатково тут є от такі гіпелоновські зачепи для того, щоб можна було швидко і зручно відкривати сумку. Також ми змінили фастекс. Тепер на ньому є зручний зажим. Також у нас нема ніяких бовтаючихся елементів оцієї лямки. Ну і звичайно, є дуже крута зручна ручка. У сумки є декілька відділень і кишень. Наприклад, з самого переду ви бачите кишеню швидкого доступу. Я люблю носити тут смартфон. До речі, в цьому відділенні є спеціальний вивід для дроту, для того, щоб в центральному відділенні за сіточкою ви могли сховати павербенк і заряджати ваш смартфон. Центральне відділення об'ємне. Сюди ви можете просто щось покласти. Також є відділення з сіточкою, воно закривається на блискавку, і є спинка, на яку ви можете кріпити модуль. Оце цікава тема. Ми зробили. Робили три модулі от такий одиночний для EDC, є також подвійний, який закривається як конверт, і також є модуль для носіння зброї і документів для неї. До речі, для того, щоб зброю було легко діставати, молні тут не аквагард, щоб можна було дуже швидко відкривати і діставати зброю. І останнє відділення, яке найближче до вас, воно найбільш функціональне. Тут більш за все різної організації, як на блискавках, так і без. І тут ви зможете розмістити в все, що захочете, навіть ручки для них також є спеціальні відділення. А ще подивіться, фастекс для ключів тепер знімається, і це дуже зручно. Підійшли до двері, зняли, відкрили і зачепили назад. І так, для більшості ця сумка буде просто повсякденною. Вийшли, взяли і все необхідне у вас з собою є. Якщо потрібно більше, взяли ще і модуль, який ви можете напічкати під різні задачі. Наприклад, медицинський, чи для аутдор якоїсь вилазки. І коли він не потрібен, ви просто його дістаєте і Лишаєте вдома, але як ми вже сказали, ця сумка підійде для тих, хто володіє зброєю, наприклад, охоронці, наприклад, військові і так далі. І звісно, ми не позиціонуємо її як професійну тактичну сумку. Проте при її створенні ми спілкувалися з людьми, кому це необхідно, і зробили її максимально зручною для такого використання. І в модулі для носіння зброї, як я вже сказав, одразу є і спеціальна кишеня, вона прозора для носіння дозволу на цю зброю і інших документів. А модулі для EDC це окрема тема. Як я вже сказав, вони з'ємні і всі модулі докупаються окремо. Їх ви можете придбати декілька, щоб зібрати декілька наборів і брати з собою ті, які вам потрібні саме зараз. Їдете в якесь інше місто, взяли якийсь набор з дротами, зарядками, так, щоб потім не думати, від кого підзарядитись. Можна зробити собі набір з медицинськими якимись засобами і турнікетами, наприклад. І також цю сумку можна використовувати байкерам. Ми не байкери. Я в принципі на мотоциклі ніколи не сидів, але її розроблював Саша, який не куб, який з Блекпек. І він якраз таки вже дуже давно катається на мотоциклі, і фактично він робив цю функціональність для себе. І щоб ця сумка, коли ви їдете, не бафталася, не висіла за вами, не заважала, вона прикріплюється до ноги спеціальним ременем, який також іде в комплекті. І до сумки він надійно кріпиться отут. Зараз якраз починається сезон покатушок і на мотоциклах в тому числі. І тепер вам нема необхідності докуповувати спеціальну сумку, можна використовувати. Туф, яку ви і так використовуєте на кожен день. EDB. тож я використовую EDB вже декілька місяців, і можу впевнено сказати, що в нас вийшло навіть краще, ніж ми спочатку ставили за мету. Everyday Bag – це продукт, до якого я доклав свої побажання та ідеї, а Bag – це майстерно і творчо реалізували. А от тепер, друзі, про ціни сумка EDB коштує 69 доларів, модуль для пістолета 9 доларів, модуль edc одинарний коштує 14 доларів, і подвійний 19 доларів. І не забувайте, що перші три дні з анонсу у нас діє знижка 15 на нові продукти. І ідібішка це саме новий продукт. Але є ще декілька продуктів, які ми анонсували в інстаграмі і телеграмі. Це наші продукти, які ми вже презентували раніше, але тепер ми їх зробили з нового матеріалу: це світловідбиваюча кордура. В цьому матеріалі у нас є рюкзак Чідіпі 2, брейвері, є бананки Банана і Банана XL, і також моя улюблена Сіті 2 До речі, я такою зараз якраз і користуюсь. По-перше, це просто новий крутий надійний матеріал. По-друге, це красиво, особливо ввечері. По-третє, це ще і ваша безпека, тому що такі продукти при їх підсвічуванні дуже круто вирішили. Видно зі сторони, як завжди, всю інформацію про нові продукти ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Не забувайте в першу чергу підтримувати ЗСУ, і якщо вам сподобалися ці продукти, напишіть про це, прожміть палець вгору і можете перейти за посиланням і придбати собі щось чи все одразу. Дуже вам всім дякую. Бажаю успіху всім нам і Сані. Це його чи не перший продукт, до якого він так сильно докладав свої зусилля. Тому, коли ви купуєте ЕДБ, ви знаєте, що Саня вам дуже вдячний. Не забувайте підписуватися на наш канал, можете заширити це відео. Всім пока.